Вітанечка, я Аня, і я замовляю з внутрішніх китайських маркетплейсів, а також навчаю цьому інших. Я зекономила вже понад 100 тисяч гривень на простих товарах з Китаю, не переплачуючи українським магазинам, які ставлять націнку від 100 до 300%, просто за те, що вони привезли ці товари в Україну. Давайте по порядку. Що таке Pinduoduo? Це внутрішній китайський маркетплейс. Так, він розрахований суто на китайців. Чим він відрізняється від Аліекспрес і Temu? Ну, по-перше, він для внутрішнього ринку, а також там шалений вибір товарів набагато нижче за ціною, ніж будуть на Аліекспрес і Temu. А Temu – це по факту проект Pinduoduo. Вони не являються виробниками або самими постачальниками, вони лише викуповують так само товари і відправляють вже потім вам. І не завжди суперкласної якості. Сам Pinduoduo – це магазин, маркетплейс, площадка, як хочете так і називайте, який базується на спільних покупках. Тобто, чим більше людей купляють, тим дешевше товар. Зараз це все автоматизовано, і ви можете натиснути кнопку і купити товар за найнижчою ціною. Там можна купити абсолютно все, що ви забажаєте. Для прикладу, я вам покажу, що я купила з Pinduoduo і скільки грошей я на цьому зекономила. Почнемо з ось таких навушників. Це навушники HP. Вони дуже класні, безпровідні, з блютусом. Я побачила такі у нас на розетці за 1951 гривню. Ціна невелика, вони дуже бюджетні, але вони мені дуже сподобались. І я купила точно такі самі оригінальні навушники на китайському сайті разом з доставкою за 800 гривень. Я б могла за 1951 гривню купити собі двоє таких навушників і ще б на здачу цукерок би купила. Це такий перший лот. Другий лот і моя гордість – це ось такий новенький, здоровезний EcoFlow, який я купила 50% дешевше, ніж в Україні. Ціна в Україні 52 тисячі гривень. Разом з доставкою це чудо мені обійшлось в 25 тисяч. А у подарунок я ще отримала від китайця чохол, який тут в Україні коштує 3500 гривень. Нормальна така економія, правда? Загалом я придбала дуже багато товарів пів мого дому реально з Китаю. Більше ви можете, до речі, подивитися в моєму інстаграмі, ссылка буде під цим відео. І цьому реально дуже просто навчитися. Можна навчитися всього-навсього за один день. І зараз я вам покажу, яким чином. Перший пункт: нам спочатку потрібно скачати додаток Pinduoduo та зареєструватися. Реєстрація підходить за українським номером телефону, зазвичай проблем ніяких не виникає. Але може бути таке, що ваш аккаунт заблокують. Для цього вам необхідно обрати товар, закинути його в обране, але не купляти. Цього вам, до речі, ніхто не скаже, а я, як бачите, кажу. Другим пунктом нам необхідно додати нашу картку банківську Visa або MasterCard. Вам не почулось, ви можете в китайський сайт додати вашу українську картку. Але обов'язково краще створити якусь інтернет-картку і закидати туди гроші, щоб вони нікуди не розтринькались, оскільки зараз бувають такі ситуації, що знімають кошти незрозуміло звідки, незрозуміло хто. Ми себе таким чином убезпечуємо і наші Грошки. Наступний пункт, щоб наша покупка була дійсно безпечна, нам необхідно перевірити самого продавця, всі його рейтинги, всі його відгуки. Це все ми можемо перекласти. Читаємо абсолютно все для того, щоб не потрапити на шахрая. На жаль, такі випадки трапляються, тому треба бути в цьому плані дуже обережним. Після цього нам обов'язково треба посередник. В цьому випадку нам може підійти Miss China. Ви берете адресу цього складу та додаєте її в Pinduoduo. Туди будуть приходити всі ваші посилки з китайських маркетплейсів. Дуже важлива інформація. Допоки ви не порахуєте, чи вигідно вам замовляти той чи інший товар, краще цього не робити, тому що дійсно бувають дуже габаритні товари, доставка яких буде коштувати дорого. Ви спочатку порівнюєте ціни в українських маркетплейсах, порівнюєте ціну і доставку і розумієте, чи вигідно вам це замовляти, чи ні. Якщо ні, ми просто це не купляємо. Дуже багато товарів вам дійсно буде вигідно замовляти з Китаю. Але якщо це щось таке стіл, килим, це нераціонально. Такі речі можна купити і в Україні. Ми там купляємо те, що дійсно тут в нас дорого. Ось для прикладу, я витратила на очікування 40 днів. Я очікувала своє EcoFlow, але я зекономила 25, навіть більше 25 тисяч гривень. Для мене це було вигідно, саме тому я почекала. А якщо різниця там в 300-400 гривень, ну це вже ви вирішуєте для себе самі. І останній пункт, коли ми вже перевірили продавця, коли ми вже додали адресу складу, ми обираємо товар та купляємо його. Після цього нам необхідно взяти ТТН, після того як китаєць нам відправить посилочку, та внести її в нашу службу доставки, і ви вже потім зможете відправити його в Україну. А якщо ви хочете отримати всю покрокову інформацію, приходьте до мене на курс. Він доступний 24/7, і тільки в чорну п'ятницю буде просто шалена знижка мінус 30% всього на 24 години, а потім ціна повернеться до звичайної. Це дуже крута можливість, і я дам її тільки один раз. Також ви дізнаєтесь додаткові лайфхаки та підводні камені китайських сайтів, оскільки їх достатньо багато. Як торгуватися з китайцями, як отримувати найнижчі ціни, як не лоханутися з доставкою та загалом як вигідно та безпечно купляти на китайських сайтах, щоб у вас про це не боліла голова. Від мене підтримка 24/7. Якщо у вас будуть виникати будь-які питання, ви зможете задавати чат мені, а також іншим учасникам курсу. Доступ для вас буде назавжди, що є дуже великим плюсом. А я дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами на курсі і не забувайте підписуватись на мій YouTube та Instagram. Па-па!